Необхідний кворум для проведення засідання комісії. В зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії пропоную обрати секретарем засідання постійної комісії Михайла Миколайовича Піня.
Ну, хочу заявити про можливий конфлікт інтересів, але так як без мого голосу неможливо прийняти рішення, то я буду голосувати.
Ставлю на голосування питання про те, щоб секретарем засідання постійної комісії обрати Михайла Миколайовича Піня. Прошу голосувати, хто за. Три за, рішення ухвалено. У вас на руках розданий порядок денний засідання комісії. Прошу взяти порядок денний за основу. Прошу голосувати, хто за. На розгляд постійної комісії надійшла заява депутата Тернопільської обласної ради Василенко Ганни Миколаївни щодо обрання її членом постійної комісії з питань духовності, культури, свободи слова, інформації та розвитку громадянського суспільства. Однак після формування орієнтовного порядку денного так само в обласну раду надійшли заяви Марцинкевича Василя Івановича стосовно переходу з комісії в комісію та Жибика <coughs> Мирона Миколайовича щодо обрання членом постійної комісії з питань земельних відносин. Враховуючи це, прошу включити в порядок денний розгляд трьох заяв, а саме депутатів обласної ради Василенко Ганни Миколаївни, Марцинкевича Василя Івановича та Жибика Мирона Миколайовича, та четверте питання порядку денного різне. Прошу з такими пропозиціями проголосувати порядок денний в цілому. Прошу голосувати, хто за. Три за, рішення ухвалено. Значить, зараз голосуванням об'єднаємо розгляд трьох заяв в один проект рішення, а саме щодо задоволення заяв депутатів Василенко, Марцинкевича, Жибика і, відповідно, включення їх в склад постійних депутатських комісій: Василенко в склад комісії з питань культури, відповідно до поданої заяви, Марцинкевича Василя Івановича виключення з комісії з питань земельних відносин і включення в комісію з питань законності і запобігання корупції та включення Жибика Мирона Миколайовича в склад постійної комісії з питань земельних відносин. Якщо немає запитань, заперечень, то пропоную проголосуємо спочатку, щоб розглядати три заяви одним рішенням постійної комісії. Прошу голосувати, хто за. І пропоную відповідно проект рішення комісії відповідно до поданих заяв рекомендувати Тернопільській обласній раді прийняти рішення, згідно з яким відповідно обрати Василенко членом постійної комісії з питань духовності, Марцинкевича членом постійної комісії з питань законності, Жибика Мирона членом постійної комісії з питань земельних відносин.
І наступний пункт: внести відповідні зміни в рішення Тернопільської обласної ради номер 13 від 3 грудня 2020 року, в якому з наступними змінами, в якому відображено склад постійної депутатської комісії. Прошу голосувати. Хто за? Три за, рішення ухвалено. В засіданні комісії оголошуємо перерву. Про час та місце продовження засідання комісії буде повідомлено додатково. Дякую.
Дзвони бери.
Виключай.